Неметушливий сільський побут потроху повертається в Волинське Derno, але до життя без турбот ще далеко. Місцеві усувають наслідки урагану, що погуляв тут 2 дні тому. На щастя, ніхто не постраждав. Поки сільська адміністрація складає кошторис збитків, люди власними силами відбудовують понівечені дахи. Юрій – інвалід першої групи. У цьому старенькому будинку він і сестра – єдині жителі, батьки померли. На жаль, саме домоволодіння Трохимчуків постраждало від поривів вітру більше всіх. Повністю зруйнований фронтон, даху зовсім нема.
За пару хвилин дивимося, летить бляха. Потім сестра каже, в комнату теж летить все. Повиривало прямо живьём.
А це вже інша сільська вулиця, але картина та ж. За спасибі чуйні чоловіки лагодять дах місцевій вдові.
Перший ряд, якщо рівно положили по фронтоні, значить, тоді всі ряди легше ложить, бо не вийде в кінці нам крива ніяк.
До вечора, обіцяють будівельники, половину будинку накриють, що робити з іншою, не знають. Шифер нині в ціні, а погода мінлива. З хвилини на хвилину може піти сніг або дощ.
Шиферу зовсім немає. Ні одна шиферина не сталася ціла. О. На хату треба, ми підрахували вчора, 100 з лишнім шиферин. О. А шиферина коштує 130 гривень мінімум.
Вся надія на сільраду, яку теж, до речі, вітряна стихія добряче потріпала. Для його голови ураган – перше випробування на новій посаді. Але хоча хлопцеві 30 немає, односельці під опікою. Кілька телефонних дзвінків і на подвір'ях потерпілих з'являються покрівля та дерево від благодійників.
Кошторисна оцінка не склалась. Попередньо, на такий хлопський розум, попередньо, я відштовхуюсь від 100 тисяч гривень, попередньо. А як воно в загальному піде і як воно вдасться це все знайти, це вже буде по факту, тобто вже по ходу. Наразі кажу, 150 листків шифера є, пиломатеріали на одну хату будуть, далі працюємо.
Від бурелому в Derno постраждало 18 домогосподарств. Пошкодження оглядає спеціальна комісія. Вона ж оформлює калькуляцію. Якщо люди відбудовуються без допомоги держави, гроші обіцяє повернути. Але якщо чесно, то на фінанси від району мало хто сподівається.
Фінансово не підраховували, купили, що необхідне купили. Плівку, шифера зараз немає, як то кажуть, цими кусками ще долатаємо, це розкриємо до кінця, що завалилося, оця прибудова. Зараз треба спасати, що є. Бо зараз зима впереді, вже дощі обіцяють, сніг мокрий.
Стихія вирувала 4 хвилини і пошкодила не лише будинки, а й підсобні приміщення. На щастя, обійшлося без жертв. Можливо, тому районні рятувальники особливо подією не зацікавилися. Не поспішають в село і волонтери, яких через соцмережі покликав сільський голова. От і виходить, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих.